Так, вітаю, шановні друзі. Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Е, В минулому відео я вам розповідав, що е, держава відкрила допомогу сім'ям, е, продуктовий такий чек на двісті євро, так, на продукти. І ви можете його отримати, <clears throat> так би мовити, от з п'ятнадцятого лютого, от якраз сьогодні я вам записую це відео, так. До цього моменту у багатьох не виходило його зробити, так? Дуже важливо, дуже важливо, щоб ви мали сертифікат Digital встановленим вже у вас в браузері. Якщо він встановлений, ви в Іспанії будете робити всі документи, отак от не виходячи з комп'ютера. Це дуже важливо зробити, так? Значить, давайте далі. Що ми робимо? Ми заходимо ось на цей сайт Sede, Agencia Tributaria gov punto es, Sede Inicio H T M L, так? Це сайт податкової інспекції. І ось бачите, тут зразу кнопочка така буде. Ayuda, Nueva Ayuda de doscientos euros. Натискаємо. Бачите, відкривається отака, е, отака м, плашка. Так? Мається на увазі, що ви вже зайшли із своїм сертифікатом Digital. Ось я натискаю сюди Solicitud a Nueva Ayuda двісті євро para personas físicas, для фізичних осіб. Так? Ось вона мене пише, або по D N I по своєму ви можете зайти, або по сертифікату Digital. Він у мене установлений, я, звісно, зайду по сертифікату Digital. Воно автоматично, бачите, мене перекидає зразу сюди. А тепер уважно. <clears throat> Тут пишете своє N I E, те, що у вас в білому папері, те, що у вас в T I E, ваш номер, так? Тут вписуємо своє, своє прізвище і ім'я, перше прізвище. Так, ну ні, я не буду своє вписувати, ви вже самі впишете своє, бо це такі конфіденційні, так? І отак от, як у вас в N I E, отак ви і записуєте все. Так? Далі, тут вводимо телефон, так, свій там. Телефон, да, там, ну, так от я його введу, так, і він зразу просить підтвердження телефону. Раз. І він каже, е, ну, верифікувати телефон, так. Все, і бачите, телефон у вас потім стане от в такому вигляді. Далі. У вас обов'язково для цієї послуги, для цієї допомоги повинен вже бути рахунок в банку. Так? Ви тут вписуєте I B A N свого рахунку. I B A N можна узнати, коли ви заходите до себе в банківську, ну, в кабінет банківський, там в розділі рахунки, Cuentas, ви можете скопіювати номер або подзвонити і, і дізнатися свій I B A N і вставити його сюди. Так? Далі.
Тут ви пишете, отуто. Ставите оцю галочку і оцю. Перша галочка говорить, що е, desmasada un trabajo ha realizada una actividad en formación. Тобто е, вона говорить про те, що ви в двадцять другому році отримували, е, ну, працювали, так? Що ви працювали. Якщо ви не працювали, ви не ставите її, так? Ця галочка, вона говорить, що ви е, в двадцять другому році, ось бачите, тут написано, що ви отримували paro, е, допомогу по, е, ну, коли ви стояли на біржі зайнятості. Так? І далі, і ця, так, це те, що ви постійно проживаєте в Іспанії. Оця кнопочка. Так? Далі, ось я собі ставив так, бо я і працював, і проживав, так, але допомогу по безробіттю не отримував. Далі, тут вибираємо tipo de vía. У вас може бути по-різному, розумієте? Зазвичай це calle, це вулиця, calle. Calle. Бачите, це calle. Так, ну там, от так, як у вас в адресі в документах написано, отак і вибираєте. Далі, тут пишете вулицю, так? Констан... Константіна. Константіна. Просто назву вулиці. І все. Без номерів, без нічого. Тут вибір номера. Зазвичай це номер будинку. Зазвичай це так. Тому що іноді є без номера, так? Іноді є другі якісь визначення, що це не номер, а це якась, наприклад, людина живе, ну, десь, не знаю, в хмарочосі, так? Або кілометр, так? У деяких, е, ну, у деяких помешкань є просто назва кілометр, да? От, це якщо на трасі якась фінка знаходиться. Зазвичай це номер, так? Тут ставите свій номер два свого будинку, так? Тут вибираєте calificador de número, неважливо, що тут вибирати, я взагалі нічого не вибирав. Ну, от. Ну, якщо воно буде не давати, то щось не що-небудь виберіть, так? Тут блок, якщо у вас блока нема, не пишете, якщо ви не знаєте, у вас в адресі воно повинно бути написано блок такий-то, портал такий-то, escalera така-то. Якщо цих даних немає якихось, ви їх просто не пишете. От в мене портал є, так? Я його пишу там два, так? Escalera в мене нема, так? Planta в мене є, так, теж два. І puerta С, так? Це, ну, як номер квартири, у них puerta під, під буквою, да? От, якщо чотири квартири, це А, Б, С, Д буде. Так? Далі, тут я вибираю Севілья, localidad Севілья, так? Тут я вибираю провінція, також Севілья. У мене Севілья, ви собі вибираєте своє. Так? Далі, тут я вибираю Е, от дивіться, я перший пункт вибираю, тому що те місця, місцевість, де я живу, вона не являється країною Басків і Наварою. Так? Якщо ви в країні Басків і в Наварі живете, ви вибираєте оцей другий пункт. Так? Далі. Е, Nombre de municipio. Теж Севілья в мене, але у вас повинно в вашій адресі, в ваших документах бути, що це за nombre de municipio, так? Яке у вас там воно, так? Código postal. Вибираєте, ось я собі вибираю, він нуль тринадцять, так? І ось сама цікава річ, <laughs> на якій всі просто не знають, що робити. Referencia catastral. Це кадастровий номер. Уявіть собі, вам треба на допомогу указати свій кадастровий номер, бо без кадастрового номеру допомога не приходить. Ні, ні, ні. Що? Значить, дивіться, що відбувається. Якщо ми натискаємо сюди, якщо ти шукаєш просто по номеру вулиці, по вулиці і по е, будинку, так, можна знайти свій кадастровий номер. Так? Дивимося, що далі відбувається. Натискаю, оп, а воно не працює. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ми робимо? Ми заходимо на оцей сайт, який, сайт, який я залишу в описі. Так? І тут, тут теж нічого не працює. Так? <laughs> Так, щоб по вулиці знайти свій кадастровий номер, воно не працює. Беремо карту цю, відкриваємо. Ага. Ну не так, значить, значить отак будемо відкривати. Так. Де воно? Секунду. А, ні, спочатку треба зайти. Бачите, тут треба зайти. Сюди, от я вже зайшов, так? Далі. Значить, зараз я... Так, як же ж я його знаходив? Ось, в, в окремому вікні відкриваєте цю штуку. О, працює, дивіться, вже працює. Отут можете ввести свою е, провінцію, так? Тут теж, ну, municipio своє, вулиця, так само блок і так далі. І він вам видає. Якщо не вийде, то я отак от робив. Я просто заходив, так, дивіться. Ось я заходив, так. І ось я, наприклад, вибираю собі тут вулицю. Так, ну зараз воно трошки довго підгружає. Зараз. Так. І ось, наприклад, ось мій будинок, я його знайшов. Так, ось моя вулиця, наприклад, Кая Вікторія, так. І ось мій будинок, так. Я натискаю от сюди.
І він мені видає оцей будинок, так? І по цьому всьому будинку, оце по всьому, він по кожній квартирі, так? Тут надає, дивіться, ось о, написано. Е, planta А, е, то есть поверх А. Е, ну от, у мене, наприклад, по-іншому було. У мене було написано так, як у мене в документах отут було. Так? Якщо цей будинок такий, то тут буде видавати planta А. І у вас в документах так само буде planta А. Бачите, planta Б, planta Д, planta С. І от я вибираю те, що відповідає моїй адресі. А не ось о, planta uno, тобто поверх один, а дверь Б. Тобто ваша квартира номер Б. У них нема номерів квартир, у них букви, як я вже казав. Ось, бачите? Перший поверх, двері Б. Перший поверх, двері С. Перший поверх, двері Д. Другий поверх, це по цій вулиці, в цьому, цій будівлі, так? Е, поверх другий, е, квартира А. Натискаєте на номер. І ось туто, ось туто буде ваш кадастровий номер. Ось він. Натискаєте на цю іконочку, так? І тут вже ви вписуєте цей, е, е, цей м, номер. Так? Далі, тут ви вписуєте всіх людей, які жили з вами до тридцять першого грудня двадцять другого року в квартирі і є вашими родичами. Так? Тут пишете їхнє ніє, і тут прізвище і ім'я. Якщо ніє є, якщо у дитини, наприклад, вашої є ніє або у дружини, то дату народження ставити не треба, бо воно вам не буде давати її поставити. Так? Не, не хвилюйтесь за це. Далі натискаємо тут, щоб е, додати ще одного члена сім'ї. Так? І ось ця галочка, ви можете її поставити в тому випадку, якщо ви не жили. Вони у вас є, ці родичі, але ви з ними не жили. Ну, звісно, якщо ви жили, то цю галочку ставити не треба. Так? Далі. Ну, оце все ви заповнили, так? Заповнили, заповнили. Так, зараз я думаю, як же ж мені перевернути, щоб вам показати. Ага. Щоб вам показати, що далі. Отут є кнопка Validar Declaración, так? Validar Declaración. І є кнопка е, Firmar. Зараз я покажу, як в мене воно вийшло, щоб, ну, закриває камера. Зараз я покажу, я сфоткав, так? Значить, дивіться, е, як воно буде виглядати. Ось так буде заповнена ваша декларація виглядати. Зараз я її спробую збільшити, так?
Ось так. Ось, бачите, ось моя NIE, ось я, ось е, е, свій IBAN, да, ось всі дані, ось мій кадастровий номер, ось всі, хто зі мною живуть, е, дати не потрібні. І ось він найчастіше вам видає тут. Видає отакі помилки. Так? Ось у мене була помилка, це невиправна помилка. Якщо отакий значок, це невиправна, її треба виправляти тут. Я оцю галочку поставив спочатку. Я чомусь подумав, що, ну, щось я їх подумав, що її треба ставити, а ні, вона пояснює те, що, ага, якщо ти їх заявляєш тут, співмешканців, ти знаєш, значить, з ними жив, і вони є твоїми прямими родичами. Так? Я убрав цю кнопочку, знов нажав Validar, і воно висвітило мені тільки зауваження, тільки зауваження, так? Але далі, ось, бачите, отут кнопочка така є, Enviar y firmar. Ви її натискаєте, її оцю кнопку натискаєте, і тоді вже вас переводить на підпис цього документу. Знову ж таки, з сертифікату Digital. Як він буде виглядати, зараз приблизно покажу. Ну, отак. Так, зараз ми відкриємо його. Отак. Ось воно покаже таке. Тут треба буде поставити галочку. Тут будуть якісь оці дані, якісь він, він там вам покаже. Да? От. І ви натискаєте Enviar y firmar. Все. Так? Ось ви це зробили. І далі вам ви зможете потім скачати прямо там, на тій сторінці, яка відкриється, е, такий пі ді еф-файл, який підтверджує, що ви запросили цю допомогу. Все. Ви запросили, ви чекаєте, і прямо на ваш рахунок воно поступить. Будь-які новини, ви заходите от прямо в свою оцю, от в свою area de cliente, от сюди, бачите? Ви сюди заходите, і тоді, а, і тоді е, ви можете, ну, бачити, які можуть бути зміни, да, там дали вам, не дали цю допомогу і так далі. От. Все, нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. До побачення. Підписуйтесь на мій канал і діліться цим посиланням.